Слава Ісусу Христу! Прийди, Дух Святий, я чекаю. Такий був основний меседж до всіх нас у цей вечір від хористів. І ми разом з ними співали в наших серцях. Для початку я хочу зачитати тексти Божого Слова, Євангелія від Луки, третій розділ, двадцять перший вірш. «І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос із неба почувся, що мовив: Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе». Четвертий розділ, перший вірш. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з-над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. Чотирнадцятий. А Ісус у силі Духа вернувся до Галілеї, і чутка про нього рознеслась по всій тій країні. І Він їх навчав по їхніх синагогах, і всі його славили. І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було написано так: «На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І книгу, згорнувши, віддав службі й сів, а очі всіх у синагозі звернулись на нього. Трошечки багато текстів, але всі вони навколо одного питання згуртовані. В наші дні ми більше чуємо про Дух Святий і про дію Духа Святого в плані дарів або зовнішнього вияву. Ми дуже цінуємо саме цю частину дії Духа Святого. І, на жаль, останнім часом саме цим почали користуватися люди, які хочуть зробити собі ім'я або назбирати трішечки слави.
Саме публічною зовнішньою частиною. І інколи за усім цим рухом нам важко розібратися, що це було, чи це була дія Духа Святого, чи це був якийсь особливий людський чин, який був мотивований не зовсім добрими намірами. Нам складно в цьому розібратись, тому що ми почали цінувати оцю зовнішню частину. А ворог душ людських, він майстер, він багаторічно досвідчений, він знає, яким чином працювати з людьми, щоби, увійшовши в їхню довіру, зруйнувати людину зсередини. Як написано, псалмоспівець каже, що зробить праведний, якщо основи буде зруйновано? Вже тоді нічого не можна зробити. І ось саме дія ворожа спрямована в ці дні особливим чином на оцю зовнішність дій, яка може бути ніби приписана Духу Святому, але це не завжди так. Чому я хочу про це говорити і чому я так кажу? Якщо ми заглянемо в цей текст, який ми читали сьогодні з вами, то виділяється дуже одна цікава частина в житті Ісуса Христа. І частина, яка пов'язана із Духом Святим, Його дією і Його роботою, яку Він прийшов зробити в людях. Ось ми прочитали на початку, що Ісус показує важливість на початку служіння співпраці з Духом Святим. Коли Він прийняв хрещення і молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього. Цим самим Бог засвідчує, що дія Духа Святого, Його присутність у служінні є невід'ємною частиною. Це важливо. І далі наступає такий момент в житті Ісуса Христа, коли нам здається, що вже тут дія Духа Святого якось трошечки заходить у тінь. Адже ми спрямовуємо свій зір на ті моменти, де Христос робить чудеса, або де Він якимось надприродньо виявляє оцю дію Духа Святого. Але цих фрагментів дуже мало. Їх небагато, євангелисти чомусь за натхненням Духа Святого більше говорять про іншу частину. А саме частину, зокрема оцю, яку я прочитав вибірково декілька фрагментів, де сказано, що Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив.
Отже, ніби дія Духа Святого вже закінчується. Уже немає вияву її такої публічної форми, як ми звикли це бачити і сприймати. Ніби немає. Але насправді, якщо вникнути в ці тексти, то стає зрозуміло, що Дух Святий, Він працює більше всередині. Тому що в одному із текстів Писання сказано, що коли прийде Дух Утішитель, то Він виявить дещо світові. А саме Він виявить світові про гріх. Він буде настановляти, Він буде навчати. І в багатьох цих фрагментах зовсім не йде мова, що буде дуже сильно діяти в дарах. Більше йде мова, що Він буде навчати зсередини, що Він буде працювати в наших серцях. І ось оцей текст, який я читаю, що повів його на пустиню. Дух Святий найперше займається нашою серединою, тим посудом, отою внутрішньою частиною, у якій і будуть перебувати дари і його дія. І ось оцей момент підготовки, важливий момент. Ми інколи, захопившися дією, хочемо, щоб на нас сходила особлива дія Духа Святого, і ми дуже голосно могли молитися, радуватися, діяти в дарах і так далі. Але як показує практика, що якщо в людині немає отої міцної середини, правильної духовності, то оця зовнішня дія завершується дуже плачевно. Ніби і діяв Дух Божий, і добре, для декого дійсно це помогло, і прояви були, все правильно, але не було основи, не була покладена основа, основа, на якій можна твердо стояти. І Христос у пустині, Він показує нам собою, що найперше це навчитися всередині працювати з Святим Духом. Не просто зовнішньо реагувати на певні його прояви, а вміти працювати з ним сам, наодинці, коли залишаєшся один і міркуєш про Слово Боже, або слухаєш проповідь, і внутрі відчуваєш оце спілкування себе і Духа Святого, коли вмієш розрізняти Його присутність у своїй душі, коли вмієш реагувати на найменший його рух, який відбувається всередині, Ось це завдання, це глибоко, це внутрішнє перетворення відбувається. Це Дух Святий міняє людину зсередини, не просто зовнішньо фасад робить, бо таких фасадів сьогодні багато. І вони багато їздять навіть по світах. Але є одна така, такий нюанс, який супроводжує таких осіб, що їхні дії не призводять до зміни людей, а лише залишається форма і емоції, але не відбувається переміни людини зсередини. Но що робить Христос і Дух Святий в ньому? Написано, коли Він повертається назад у Галілею, чутка про нього рознеслася по всій тій країні. І Він прибув до Назарету, де був вихований, зайшов у храм до синагоги, і дали йому книгу пророка Ісаї. І ось що читає Ісус сам про себе. На мені Дух Господній, бо мене Він помазав. І далі не перечислюється. Помазав, щоб пророкував у кожному зібранні. Помазав, щоб зціляв людей, ну так дуже завжди і постійно. Але говорить дещо глибше. Каже, помазав мене, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених. І максимальна частина цих дій стосується внутрішньої переміни, стосується, щоби звільнити полоненого із його оцих кайданів внутрішніх. Наприклад, одна із історій, коли фарисеї привели жінку, спійману на гріхові. Але Христос не перейнятий зовнішнім, Він перейнятий серцем цієї людини. І як написано, що Дух Божий його помазав, щоби зцілити серце цієї людини, щоби зробити оцю внутрішню переміну. Він не проповідує там. Всього-навсього декілька слів, які прозвучали, хто перший без гріха можете кидати камінь. Можете робити все, як вважаєте за потрібне. І на цьому ця проповідь закінчується. І здається, ну а в чому тут дія Святого Духа? Ну, мабуть, треба, ну так, наповнитися Духом і так во ім'я Ісуса там працювати. Але ні, Христос мовчить. Він чекає, поки всі ці люди розійдуться.
І Він почне працювати особисто з тією людиною. Його завдання – змінити її зсередини, достукатися до її серця. І ось саме в цьому є цінність Святого Духа, що Він розрізняє, коли має бути зцілення, коли має бути пророцтво, коли мають бути діяти дари в плані уздоровлення від різних хвороб, коли має що відбуватися. Ось саме в цьому цінність Святого Духа. І в той момент найцінніше це було зцілити серце цієї людини, щоб вона більше не хотіла повертатися до минулого. І Дух Святий навідмінно зробив цю роботу. Він справився з цим завданням і навчає для нас, дав нам такий важливий і серйозний урок. Дуже часто фарисеї приходили до Христа, але Ісус дуже рідко приходив до них, тому що їхнє серце не бажало працювати з Святим Духом. Дехто із людей бажали зовнішніх ознак, такі як Ірод, коли привели до Христа, він зовсім не цікавився тим, що, щоб до душі до нього було сказано слово, як цікавився цим Закхей. І Христос одразу зреагував на це бажання. Одразу Він залишає все, свою подорож, невідомо, куди він рухався і які були в нього наміри. Але в той момент, коли Дух Святий виявив людину, яка хотіла слухати Слово і яка готова була до перемін, він одразу направляється туди. Але Ірод бажав бачити чудес, але не бажав перемін, і Христос мовчав. Багато з тих, хто бажали бачити чудес, вони приходили перед Синедріон, де судили Христа. Адже, можливо, в їхніх сподіваннях і було такий намір, що там Христос виявить свою силу. Але Він дивився на той зал, який був зібраний, і Дух Святий нічого не робив, не виявляв цих зовнішніх дій, тому що там були люди, які не хотіли приймати. І Дух Святий це виявляє одразу. Він це виявляє моментально. І Він спрацьовує так, як треба. Працює із серцем людини. Христос завжди був там, де людська душа в полоні гріха, але вона скричала, вона шукала Ісуса, вона прагнула звільнення. І Дух Святий реагував, коли Христос ішов вулицею, і один із сліпих кричав до нього: «Ісус, син Давидів, помилуй мене!» Христос зупинився.
Він зупинився, він прийшов і попрацював з цим серцем. Найперше, це була робота Святого Духа із цим серцем, щоби зміни були зсередині, щоб прийшла свобода, а потім і фізичне уздоровлення. Бо все не має зовсім ніякої ваги, якщо людина в полоні, всередині. Вона може моментами десь під присутністю особливою Духа Святого може ніби вийти із цієї оболоночки і ніби вийти на свободу, але знову повертається туди. Не до кінця. Якщо тільки зовнішньо, це не до кінця. Внутрішньо Дух Святий, Він виявляє серце, яке хоче слухати, і Він працює з цим серцем. Як Христос каже, Дух Господній помазав мене, щоб добру новину звіщати. Саме в цьому дія Духа Святого і в наших зібраннях, щоби звіщати добру новину. Можливо, моє серце втомлене, розчароване, якісь моменти трудні. І коли я приходжу перед лице Господнє, Він бачить, Він знає, і Він бере в уділ, зодягає слова в силу і приходить всередину мого серця. Це може ніхто не бачити, але Він приходить всередину і починається велика робота. Він говорить, його порох чутний. Коли тільки він там, там вже чути, написано, що стало чутно, що Христос у домі. Так само, як і тут. Він тільки повернувся, вже чутка рознеслася. Коли Дух Святий повертається в серце людини, в храм, який був створений на початку, і він для нього був створений, але людина залишила Бога. І коли повертається оцей володар до того місця, яке і було призначене від початку творіння для нього, то там починаються справжні переміни. Справді людина стає іншою, вона міняється. І вона від кожного почутого слова починає горіти. Вона поч... В неї завжди буде молитвені слова. Вона тільки відчує, що Дух Святий є в залі, що Дух Святий є поруч, зразу починається особливе тремтіння душі, особливий дотик. Вона відчуває, що Дух Святий прийшов. Як ми співали, щоб Дух Святий прийшов, щоб торкнувся душі, щоб заговорив до середини. І це стає відчутно, бо його основна дія – це працювати з нашим серцем, це змінити нас, настільки змінити, що ми відчували, щоб ми розрізняли, що ми бачили, де дія Його, а де просто емоції, де просто бажання людини, де створена картинка заради власних інтересів, але зовсім не спрямовано це на те, щоби змінити, щоби сильно Дух Святий поміняв серця. Ось цим відрізняється. Дух Святий буде відрізняти, Він буде виявляти, Він буде навчати наші серця. Хай Бог благословить, що ми навчилися користуватися цим, що ми навчилися співпрацювати з Духом Святим в цьому плані і на кожному місці, щоб Він виявив себе у потужній дії, не тільки в дарах пророцтва, в дарах зцілення, а в тому, щоби звіщати добру новину убогим, щоби проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння і відпустити на волю змучених. Світ чекає ось таких помазаних людей. Хай Бог благословить нас, щоб ми стали ними. Йому слава. Амінь.